Поліцейські офіцери громад Прикарпаття повсякчас роз"яснюють жителям краю, як протидіяти шахрайським схемам. Відтак роздають пересічним громадянам інформаційні буклети та листівки, пояснюють, як не потрапити на гачок пройдисвітів. Чергову профілактичну акцію провели правоохоронці Коломийщини.
Працівники Коломийського районного відділу поліції провели профілактичний захід з метою попередження вчинення шахрайства на території обслуговування. А саме розмістили буклети у транспортних засобах, також роздали брошурки з метою попередження вчинення шахрайства, ознайомлення людей <clears throat> з даним видом кримінального правопорушення.
Особливу увагу поліція приділяє літнім та самотнім людям, адже вони є досить довірливими і легко йдуть на контакт із незнайомцями. Відтак найчастіше потрапляють у шахрайські тенети.
Треба роз"яснювати. Роз"яснювати більш старшим людям, а і молодим, щоб молоді своїм батькам, дідам, бабусям розказували, щоб чужий номер дзвонить, не піднімати, не спілкуватися. Ліпше перезвонити до когось з рідних, розпитатися і тоді вже приймати якісь рішення.
Інформаційно-роз"яснювальна кампанія з метою застереження громадян від розповсюдженого нині злочину шахрайства проведена на залізничному вокзалі, в закладах торгівлі та в громадському транспорті. Офіцери громад поінформували коломиян із найбільш поширеними шахрайськими схемами і закликали людей не втрачати пильності. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.